Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми будемо грати в світ одного блоку. Так, я знаю, я вже знімав його, та він у мене провалився, тож я вирішив зняти новий, та надіюсь, на цей раз він буде в мене вдалим. Але все одно, старий один блок у мене є все ще на каналі, відео з ним, тож заходьте на нього і дивіться. А я бажаю вам гарного перегляду. Думаю, ми, до речі, спавнимось на такій от платформі, що нам дуже зручно, та думаю, ми можемо за це відео постаратися зробити велику платформу, і найбільше мені треба буде побудувати гарний будинок. І думаю, це в нас буде замок. Так, я не дивуйтесь з моїх бажань, що я хочу будувати зразу цілий замок. Та я будую непогано, і великі побудови для мене це досить легко. То я запросто можу побудувати не те, що замок, а ціле королівство. І якщо ви, ну, і ви вже логічно побачили, що у нас є бар'єр. І якщо не помиляюся, то він у нас має розширятися з кожним зламаним блоком. А тут тепер друга проблема. Який блок ламати? Цей? Цей, добре. Нам треба буде запам'ятати, що цей блок нам треба ламати, тож треба буде якось його обзначити, навколо нього поставити чи каміння, точно, доски навколо нього. Так, бо поки що доски це мій самий розширений. Точніше, самий незвичайний. Самий розповсюджений у мене блок це земля. Буквально весь світ мій це земля і оцей от блок дерева. Тож, отака от платформа у нас наразі виходить, і ми можемо зараз постаратися починати будувати. Ну, поки що ми буквально нічого не можемо будувати. Так, і відео, до речі, у мене раніше проходили по 20 хвилин. Що я тепер не буду робити, бо я можу монтувати відео з завдовжки, якщо не помиляюсь, 15 хвилин. А якщо я це відео викладу і в ньому не буде монтажа, то знайте, наступне відео буде йти 10 хвилин. А може й, да, 10, якщо не вийде змонтувати, бо програма, в якій я монтую, вона може витримати тільки відео яка не займає багато пам'яті, бо відео, яке я знімав за 20 хвилин, то та програма казала: "Гей, стоп, я не можу це зробити. Ти що розумієш, це ж такий важкий файл". Тому я, мабуть, не буду робити більше відео настільки довгим, бо та програма мені геть не радується. То що, поки я оце от говорив, щось там розказував, то у нас вже поки що збільшується платформа і вже така кількість дерева. Думаю, ми можемо швидко зробити верстак і поставити, думаю, на перший час хай буде тут, але ні, мабуть, хай він краще буде не тут, бо мені так не подобається, коротше. І для початку, думаю, нам всі базові інструменти — це те, що треба якраз. Там лопата, щоб землю копати, кайло там на наступну зону. Ну, точніше, стадію. І сокира для того, щоб добувати дерево. Тож, і ще нам дуже потрібно буде зробити фармилку опиту для зачарування. І побудувати пару ферм, там, не знаю, якщо буде можливість. Бо я не знаю, чи в цьому одному блоці можна буде получити чи жителя, чи хоча б когось такого, тож, якщо можна буде, то я зроблю ферму заліза. Так, це буде дуже непогана ідея, бо мені вона буде дуже потрібна. І я думаю, ми можемо зробити скриню. І, до речі, під цим блоком треба буде поставити ще один блок, бо, чесно, так я нічого добути не зможу. Бо, бачите, один блок просто летів, один, два, два блока завдальшки. І ще деякі з них провалюються вниз. Що це дуже, і це дуже незручно. Бачите, вони, коли я тільки зламав блок, вони там ще пролагують. Тобто вони чорні. І я думаю, що з якимось шансом вони можуть повністю туди впасти. Тож, давайте зараз зробимо дві скрині і туди будемо складувати всі абсолютно наші ресурси, щоб якщо сюди прилетить якийсь ворожий моб, або якщо він заспавниться, то щоб ми могли хоча б щось зробити. Тож давайте за цієї 31 землі, чи як правильно, ґрунту, чи землі, Будемо просто розширювати наш бар'єр. Ой, не бар'єр, а нашу місцевість. І як я й думав, що з кожним поламаним блоком, чи кожну кількість поламаних блоків бар'єр розширюється, бо подивіться, який він широкий. Можете перемотати відео, подивитися, як він виглядає. Бо зараз він прям набагато став більшим. Прям набагато в буквальному сенсі. Він був, можливо, цей бар'єр десь. Десь, не знаю. Коротше. Десь пару блоків від цього блоку. Десь. Десь на цьому рівні був бар'єр, а зараз то він, ви просто подивіться, де. Прям вже далеко летів. То я думаю, що під кінець мого 100-днівного виживання він вже буде прям набагато більше. Набагато в буквальному сенсі. Я часто говорю в буквальному сенсі. І, до речі, хто може мені зарекомендувати якісь ідеї для каналу? Хто може, звісно. Придумати, то я зроблю будь-що, бо для вас мені нічого не шкода. Тож, думаю, зараз ми можемо просто, думаю, ми за це відео встигнемо. За це відео, а за все, загалом все відео, тобто там, де, коротше, за все відео, за 100 днів, я думаю, зроблю багато. Але за це відео, яке буде йти ще 3 хвилини, то ми зможемо небагато. Тож. Ну, максимум, ми почнемо будувати дім. І ми почнемо з поки що тільки з оцього. Да, і це максимум, що ми можемо. Ну, ще, добре, не максимум. Ми можемо ще зробити отакі от дві сходинки і отако, да. Тож, Думаю, ми все ж таки будемо старатися все більше і більше робити наш будинок. То от так от по одному блоці будемо вибудовувати, вибудовувати, і так у нас має получитися досить такий солідний будиночок. Тож, да, кепсько. Ви бачите взагалі, цей блок улетів на три блоки від того, якого ми ламаємо. Да, і через те, що у нас поламалось лоб. Я злякався, я думав, що це зомбі, бо побачив кусок зеленого. Стоп. Ти в зеленій футболці, ти ж маєш бути бомжарою. Ладно, коротше, дивимось. Він нам продає заліз за 4 цих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ага. Ага, ти можеш тільки два. Хитрий який. Ладно, ти тут ходи, я знаю, ці жителі появляються ненадовго. З минулого одного блоку, то такі жителі, коли вони спавнились, то вони через якийсь час вони просто зникали. Да. Що було мені неочікувано, через що я досить був. Ти чого пихаєшся, ти? Точно, і щоб не, якщо заспавниться якийсь моб, мені треба сховати деякі ресурси. Стоп, так у мене. Ах, добре. Думаю, ми можемо вже закінчувати відео. На цьому буде все. З вами був Картофан і ми. І до наступних зустрічей.